Інна Рубан Оленіч. Мають люди хибні звички скрізь губити рукавички. Та не знайдеш не вайфай, хоч в мережі продавай. Чи грошей у вас чимало, губите їх де попало, у дірках, нові, віржі, по одній і всі чужі. Занесло сюди боксера, це якась окрема сфера. Та я ж бачу, щось не так, наче виварка кулак. Рукавиця, як авоська, проти всіх, як слон і моська. Де ще є така рука, хованка від Т Ц К? Ще, бува, приходять друзі, не знайдеш у всій окрузі. Ось квадробер завітав, мабуть, десь ловив він гав, чи ховався від синиці, що десь ділись рукавиці. Йди, кажу, додому в строк, бо пора вже на лоток. Де господарів шукати? Краще не несли б із хати. Завітала медсестра, по медоглядах котра. Не мої, якісь в грязюці, їх хіба якійсь свинюці. Цій стерильні подавай, чи прийде цій муці край. До роззяв я дуже звична, наче фея рукавична, тож уважно не губи, нащо тут твої скарби. Вже рахую їх мішками, сина, внучки, кума, мами, губля циган і грузин. Отаке життя у мене.